Привіт усім! Ви коли-небудь задумувалися, чому деякі заміжні жінки шукають пригод на стороні? У них є люблячий чоловік, діти, стабільне сімейне життя, і тим не менш вони переходять межі. Сьогодні ми розберемо топ-5 причин, чому навіть найвідданіші дружини можуть зраджувати. А також подивимося, як стоїцизм може допомогти уникнути таких ситуацій і зберегти гармонію у стосунках. Тож беріть чашку чаю або щось міцніше, і давайте розбиратися. Перше. Емоційний голод. Чи думаєте ви, що жінки зраджують лише заради кексу? Не обов'язково. Хоча кекс важливий. Головна причина – це емоції. Жінка може жити у стабільному шлюбі, мати фінансову безпеку, дітей, звичний уклад життя, але якщо їй не вистачає емоційної близькості, вона почне шукати її на стороні. Їй потрібно відчувати себе бажаною, коханою, загадковою та цікавою. Як може допомогти стоїцизм? Стоїцизм вчить нас контролювати свої очікування та не залежати від зовнішніх чинників у пошуках щастя. Якщо жінка або чоловік почуваються емоційно голодними, вони можуть запитати себе, що в моїх силах змінити, а що ні. Замість того, щоб чекати уваги від партнера, можна самостійно знаходити радість у своїх діях, думках і внутрішньому спокої. Також стоїки наголошували на чесному діалозі, відкрито говорити про свої почуття, а не накопичувати невдоволення. Друге – відсутність пристрасті. На початку стосунків усе захоплююче, але з часом рутина вбиває пристрасть. Через кілька років жінка може відчувати емоційну і фізичну незадоволеність. Якщо вдома немає місця для романтики, вона може знайти її де-інде. Що каже стоїцизм? Стоїцизм допомагає прийняти невідворотність змін. Пристрасть неминуче згасає, але на її місце може прийти глибший зв'язок – дружба та взаємоповага. Стоїки вчили бачити цінність у тому, що є, а не гнатися за новими враженнями. Замість того, щоб шукати емоції на стороні, можна усвідомлено працювати над тим, щоб повернути їх у свої стосунки. Як сказав Епіктет, не події турбують людей, а їхнє ставлення до цих подій. Важливо не просто чекати, що стосунки стануть яскравішими самі собою, а свідомо створювати моменти радості та близькості. 3. Чоловік перетворюється на друга. Звучить жорстко, але це правда. Багато чоловіків перестають бути чоловіками в очах дружини. Вони турботливі, допомагають по дому, але в їхньому погляді немає впевненості, немає домінування. Як допоможе стоїцизм?
Справжня впевненість не в тому, щоб грати роль альфа-самця, а в внутрішній стійкості. Стоїцизм вчить нас бути незалежними від чужих оцінок, а замість цього будувати характер, що випромінює силу та спокій. Коли чоловік стає емоційно врівноваженим, він автоматично стає більш привабливим. Стоїки наголошували, що важливо розвивати свої чесноти, силу духу та мудрість – це і є справжня чоловіча харизма. 4. Відчуття недооціненої цінності. Жінки вкладають багато в сім'ю, доглядають за собою, створюють затишок, піклуються про всіх. А чоловік? Він сприймає це як належне. Якщо жінка відчуває, що її не помічають, вона шукатиме того, хто оцінить її зусилля. Як допоможе стоїцизм? Марк Аврелій писав: «Роби добро і не очікуй нагороди. Достатньо того, що ти це зробив». Якщо людина відчуває себе недооціненою, варто згадати: справжня цінність наших дій не в чужих реакціях, а в тому, що ми робимо це свідомо і з любов'ю. Але це не означає, що партнер має залишатися байдужим. Стоїцизм також вчить нас бути уважними до близьких. Важливо помічати хороше в партнері, дякувати та підтримувати – це основа здорових стосунків. 5. Бажання повернути молодість. З віком жінка починає згадувати молодість, коли вона була вільною, легкою, коли чоловіки задивлялися на неї. Якщо вона не отримує цього відчуття новизни у стосунках, вона шукатиме його в іншому місці. Що каже стоїцизм? Стоїцизм допомагає спокійно приймати зміни, замість того, щоб намагатися втекти від них. Замість того, щоб боятися старіння, стоїки радили фокусуватися на тому, що справді важливо. Не зовнішня привабливість, а внутрішня сила, не пошуки нових пригод, а глибокі усвідомлені стосунки. Але це не означає, що потрібно змиритися з рутиною. Навпаки, важливо наповнювати життя цікавими моментами, подорожами, спільними пригодами. Висновок: жінки зраджують не тому, що хочуть зруйнувати сім'ю. Найчастіше це крик про допомогу, їм бракує емоцій, уваги, пристрасті. Як допоможе стоїцизм? Контроль над емоціями, не дозволяти моментам розчарування керувати вчинками, робота над собою, незалежно від обставин, розвивати мудрість, силу духу та спокій. Усвідомлене ставлення до стосунків, не чекати, що все зміниться саме, а активно працювати над близькістю, взаєморозумінням і підтримкою. Стоїки вчили: якщо хочеш змінити світ, почни з себе. Якщо ви чоловік, який хоче побудувати міцні, довірливі та пристрасні стосунки, запам'ятайте ці моменти. Будьте тим, заради кого жінка не просто залишиться, а буде закохуватися в вас знову і знову. Дякую, що додивились до кінця. З вас вподобайка, а з мене ще більше цікавого. Не забудьте підписатися і поділитися думкою в коментарях. До зустрічі!